Під час війни інші правила безпеки. Відкриті джерела інформації переглядає і ворог. Журналісти телебачення громади запитали у жителів, чи пам'ятають вони про режим тиші, чи знають про небезпеку публікацій в соціальних мережах після ворожих обстрілів. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Смотря які, наверное, вот это вот.
Без камеры.
Без этого.
Ну, ну, не, не.
М- можна, можна казати все і на камеру.
Да, да, чтобы люди видели, что там творится. Я там был. О, и чтобы боялись и прятались. О, можно, надо.
В тех, в тех краях страшнее, чем тут.
Надо.
У нас перший прильот, ну, це дуже страшно. Жалко людину, що погибла, що это. Ну, таке.
Потому что тут немножко уже, как говорится, люди успокоились. Вот, пожалуйста.
А чи знаєте ви про режим тиші? Що це таке? От після таких випадків, після прильотів? Ще дві години не можна повідомляти, що іде.
Ну, насколько я знаю, что они повторно, когда собирается уже М Ч С и спасатели, бьют повторно раз.
Так, так, саме з цієї причини.
А чтобы не было того, чтобы, как люди говорят, збігаються, о, подивитися, роти пороззявляли, на тобі другу. І по врачам, і по всім. Це на Донбасі сплошь и рядом.
Дай Боже, щоб це був перший і останній раз у нас таке.
Останнє питання. Що ви чули, чи була міська влада на місці випадку?
Була, я б чула, так. Да. Що був Новацький там, чула.
Нам казали.
Були. Ну, по, по відео бачили там через вас теж так. Це чули.
Я против.
А чому?
Ну, зачем это все показывать людям? Оно ж не только люди смотрят, еще и смотрят, кто куда попал. Так что я считаю, что это не надо делать.
Чи ви знаєте про режим тиші після таких випадків?
Ні.
Дві години не можна нічого публікувати, що йде.
А, а, про це, да, про це чув. Ну, поддержу.
Я вважаю, що це доречно, весь світ повинен знати, що коїться у нас в Україні, і це не треба приховувати так.
А безпека, ну, з точки зору безпеки, як це?
Ну, я вір... бачила, що всі публікували цю фотографію. Я думаю, що там у нас немає ніякого військового об'єкту, це була ж жила інфраструктура, тому я думаю, що тут нічого такого немає кримінального.
Що ви знаєте про режим тиші?
Про режим тиші? Не знаю нічого, чесно вам скажу.
Це дві години після такої події не можна нічого публікувати.
Угу. А що, зразу вони виставляли? Да, люди зразу виставляли? Ну, так.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що от виставляють в соціальних мережах по телевізору фото- фотографії з місця події?
Я против, против. Я считаю, что это не должно быть. Это, как говорится, <laughs> На руку тем, которые это. Меньше, меньше информации, лучше пускай это, потому что вы же знаете, ну вот в дом, это э, даже не знаешь, как подумать. Или это наводка, или это летел прямо вот так. Люди строили в деньги, вкладывали в квартиры, а теперь что? Такой красивый дом был, на тебе. Ну, а так, что можно сказать? Конечно, очень неприятно. Три года было как бы мимо нас пролетало, а теперь даже и не знаешь, как, как к этому относиться. Ну,
А чи знаєте ви про режим тиші? От в таких випадках?
режим тиші? Ні, а що це?
Це що дві години не можна нічого повідомляти, що і де.
А, да, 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 я это знаю, да. Я вообще, я вообще считаю, что не должно быть. Можно там когда-то там, м, через какое-то время, когда оно уже там поговорить, но вот отправлять по сети там, я считаю, что это не должно быть, потому что, ну, это неправильно.
Т С Н или все каналы, они же отправляют.
Я знаю, что мы должны местные знать на нашем уровне, где случилось и что случилось, и с кем это случилось. Потому что выразить и соболезнования, пойти, может быть, э, помочь, потому что так вот, ну, прилетело, прилетело, все походили и разошлись.
Помочь как-то материально.
Не знаю. Думаете, при современной системе интернета не знают, где что? Если в гугле можно рассмотреть твою квартиру. Я э, не знаю. Вот это вот когда спрашивают, если бы мы жили бы лет сорок назад, тогда бы я вообще, позад-, за-, ну, как говорится, мысли какие-то были в другое направление. А при нынешних средствах информации, при нынешних э, интернетах, где все это видно и возможно. Единственное, у меня вот то, что вот я же говорю, как сняли только наше южное название, вот через две недели прилетело. К сожалению, вот не знаю почему.